День народження Олександра Усика без Усика. Дружина спортсмена Катерина з розмахом відсвяткувала 38-річчя боксера, зібравши кошти на потреби нужденним. Також Катя розповіла, що займається будівництвом двох лікарень. Запрошеними співаками були Артем Пивоваров та Альона Омаргалієва.
Доброго вечора. Добрий вечір. Дайте оплески, будь ласка, нам для того, щоб ми офіційно могли починати. Чого ви всі в гарному одязі, а я один в спортивному костюмі, ми розкажемо вам про. Спочатку можна попросити вас підняти келихи, які у вас 100% є. Дякую за те, що ми сьогодні в такому красивому місці. Разом з вами. Зал.
І я будую зараз два шпиталі. І усі гроші, які підуть, і, мабуть, я десь 50 чи 100 тисяч доларів дам на те, щоб відбудувати два шпиталя. І для мене це найголовніше. Найголовніше. І я хочу, щоб в мене, в мого чоловіка було здоров'я, щоб заробляти гроші і щоб допомагати людям. І це найголовніше для мене, бо мені багато не треба. Мені треба, щоб біля мене були щасливі люди і діти. Це найголовніше. І, мабуть, це мене мотивує. Бо мені, ну, сам, ти знаєш, якщо Таня чи Іван, ти мене спитаєш, що для тебе, мені досить. Вже на сьогодні мені досить. Мені не треба багато. Мені головне, щоб були здорові мої діти, щоб не хворіли, щоб...
Сьогодні я хочу поговорити з вами про нашу країну і подякувати таким людям, як Олександр, за те, що у нас є можливість так сміливо, впевнено говорити про нашу країну. Він робить це вже багато років, і кожного разу, виходячи на ринг, він доводить не тільки нам, українцям, а всьому світові, що таке є справжнє єднання, єднання народу, тому що мільйони українців збираються на його бої і вболівають за нього. Він є уособленням і прикладом найкращих людських якостей і
Подзвони мені, дзвони, зорепада, лови відчуття глибини.
На цьому акцент, тому що я маю за честь дружити з неймовірною сім'єю, яку ви всі знаєте, це сім'я Усиків. І я дуже пишаюся тим, що можу говорити це не тільки зі сцени, що можу вітати Олександра з його днем народження сьогодні. І він для мене приклад. І я думаю, він приклад для мільйонів людей не тільки в Україні, але й по всьому світові. Ми всі знаємо, що за неймовірним чоловіком, величною особистістю завжди стоїть неймовірна жінка. І те, як він постійно розповідає про вас і про вашу сім'ю, це є приклад. Я хочу говорити про це сьогодні, в цей особливий вечір. На жаль, його немає, я йому сказав вже, але скажу ще раз. Чудово, що є в нас такі люди. Чудово, що саме такі люди представляють нашу країну на всесвітньому ореолі. І чудово, що є такі люди, як ви, які зібралися сьогодні для того, щоб черговий раз підтримати його і святкувати сьогоднішній його день народження нашого козака. Ну і, звісно, це особливий привід для того, щоб черговий раз зібратися разом з друзями і відсвяткувати прийдешній Новий рік. Я бажаю всім нам сил, я бажаю всім нам мудрості і віри, сильної, міцної віри.